У коридорах пусто, у дворі тиша, у класних кімнатах за партами нікого. Так у 156-му ліцеї проходить свято першого дзвоника. На лінійку діти зібрались онлайн. У залі ліцею суто викладачі. Все через війну, бо навчатися наживо у школах харківські школярі не можуть. Це небезпечно, тому вчителі готуються до уроків дистанційних. Найважче вчителям першого класу.
Знаєте, подвійне хвилювання, тому що, по-перше, маленькі діти, які приходять вперше до школи, а по-друге, мені здається, що дуже важко навчати дітей через екран. І тому хвилювання дійсно подвійне.
Цьогоріч 156-й ліцей прийняв 84 першокласників, маленьких хлопчиків та дівчат, які вступають до країни знань онлайн. Вчителі, озброївшись різними підходами та методиками, спробують навчати дітей так, аби вони мали належні знання.
31 дитина, 7 дітей за кордоном знаходяться, але вони в перші дні обіцяють теж виходити на дистанційне навчання разом зі мною. Тому велика відповідальність за те, щоб з перших днів зацікавити дітей, створити атмосферу та в такій, якій їм буде зручно по-дитячому працювати. Я думаю, що це найважливіше.
Досвід навчати дітей дистанційно харківські вчителі вже мають. Більше того, готові до всього. Кажуть, повномасштабна війна стала ще одним серйозним випробуванням. Але навіть з цим іспитом педагоги Харкова справилися.
Цілий рік я була в Канаді і викладала, там різниця у 7 годин. О другій годині ночі я починала працювати і цілу ніч працювала, а потім вдень готувалася. Ось ви запитуєте, як я <laughs> готувалася, як ми знайшли шляхи навчання. Це було складно, але дуже цікаво. Цікаво, що діти розуміють і наше становище, і розуміють вчителя, вимоги вчителя. Я горда тим, що я не покинула клас свій четвертий. Я довела його до кінця. Дуже вдячні батьки, діти. Я бачу результати своєї праці. Мені дуже легко буде, тому я й повернулася. Багато чому ми навчилися, <laughs> як вчителі. Дітям ось на прикладі минулого року було цікаво, і вони засвоювали матеріал, знайшли підходи, методи до онлайн-навчання.
Минулий рік це був рік випробувань. А тепер ми знаємо, що ми на все спроможні, ми все подолаємо, і навчання буде неодмінно цікавим, і Буде приносити задоволення дітям і вчителям. З 5 по 11 виходять. 50% класу точно виходять на онлайн навчання, і тому насолоджуємося спілкуванням. Це дуже боляче, але знаєте, коли ти їх взагалі не бачиш, оце дуже погано. А коли так хоча б через екран монітору, то все ж таки ти бачиш, як виросли твої діти, як вони подорослішали. І взагалі, що вони тебе раді бачити, і їх очі – це те, заради чого треба працювати.
Так, з понеділка у цьому ліцеї новий навчальний рік розпочинають понад 1000 учнів, частина вже в Харкові. Дехто зможе навчатися і наживо у метрополітені.
30-35 десь відсотків учнів вже у Харкові. Є такі класи, де навіть 70-80% дітей вже повернулися до Харкова. Будуть діти навчатися, тому що батьки змушені, батьки, які працюють і яких не мають бабусь та дідусів у Харкові, з ким можна залишити дітей, вони змушені. Змушені були шукати різні способи, як організувати навчання, очне навчання для дитини. І це вихід. І я дуже підтримую ініціативу нашого мера, тому що це найбільш важливе таке навчання для дітей, які вперше прийдуть до школи, це першокласники. В нас є такі діти, це 7 учнів першого класу і є ще учні окремо третій, четвертий клас і навіть п'ятикласники. Загалом 12 учнів з нашої школи будуть навчатися у метро.
Але понад усе весь колектив ліцею прагне, аби їх діти повернулися до школи, щоб навчатися наживо. Бо як би не було чисто і упорядковано, освітньому закладу бракує дітей. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків новини.